Сьогодні ми розглянемо коробку подач, реєчку і гітару. Все, що залишилося на станині перед її очисткою. Так. У нас тут є два важеля, який включає різьбовий вал. Це у нас мав крутитися різьбовий вал. І тут у нас крутиться вал подач. І другий важіль. Це в нас або три подачі, якщо включено вал подач, або три різьби, якщо включений різьбовий вал. Привід на коробку подач у нас здійснюється з гітари станка такої. Штатна гітара там розрахована на три різьби, три подачі. В станку ТВ6, Дубенському ТВ6М, там можна було різати, одна шестерня мінялася на передній бабці, і можна було різати 6 різьб. Так, щоб відкрити коробку подач, нам потрібно відкрутити 4 болтика по краям. Ну, я вже це зробив, і ми її відкриваємо. О! Так вона виглядає всередині. Тут у нас залишилася прокладка. Цими двома болтами їх знімати не потрібно, тим прикручена коробка до станини. Так, от такий у нас є механізм включення вала подач і різьбового вала. Тобто, коли в такому положенні шестерня, вона передає рух на іншу шестерню, включається різьбовий вал. Якщо ж ми шестерню за допомогою ручки пересуваємо, так, тут треба буде це все змастити. О, вона передає нам вал подач. От за допомогою такої муфти. То бачите, воно от в певному положенні. Ці прорізи співпадають з зубчиками, і воно заходить. І тоді включається у нас вал подач.
Так, як ми бачимо, тут масла, напевно, ніколи не було. Але тим не менше, всі шестерні в хорошому стані. Нічого у нас не це. Ну, це на моїй практиці це саме живучий вузол станка. Я декілька разів зустрічав, що він був виведений з ладу. Це в основному через те, що попадала сюди вода, і шестерні просто згнивали. Але це, напевно, там два станка за якісь років. Ну, це дуже мало. Ну і це через халатність. Тобто. Так, це в нас є передачі, переключається. Це шестерня. Ну, тобто тут у нас сама менша подача, трошки більша, і, по-моєму, тут йде у нас тут 0,8, одиничка і 1,25, якщо я не помиляюся. Ну, все у нас дуже примітивно, дуже просто, але водночас надійно. Часта проблема коробки подач, то що з неї тече масло. Тобто тече масло з з'єднань, ну, або тут підтікає, або де є з'єднання коробки з станиною, от там може підтікати. Можна там садити на герметик, ставити сальники. Ну, це вже, як то кажете, кожен собі модернізує станок під свої потреби. Так. Так, це наша кришка коробки подач з зворотнього боку. Тут є такі вилочки, от вони переключаються, і за допомогою шариків двох, які знаходяться під тими отворами. Під тим отвором є пружинка і шарик. І на самій кришці насверлені такі лунки з правильним положенням. От воно фіксується за допомогою тих шариків в тих лунках. Тут і тут. Інколи це не повністю співпадає, тобто інколи шестерні при тому фіксуванні вони не знаходяться так точно одна напроти одної, деколи воно буває і так. Тоді вже треба пересвердлювати це, переробляти, щоб воно нормально співпадало, щоб нагрузка була на суцільний вінець, а не на край шестерні. Це.
Тут теж може не довключатися. Може отак бути трошки. Це якщо у вас так є, треба переробляти, щоб був нормальний зацеп, щоб воно не злизувало зуби на шестернях. Так, як у нас тут змазується? Масло в нас заливається у верхню ванну. Зараз я покажу. А зливається через таку зливну пробку знизу. Так, тут у нас прикручено гвинтиком. Зараз я дістану. Кришка зсувається. Тут вона просто на штирку такому повертається і можна зняти. Оп. І тут ми бачимо фітільки. Фітільки, які мають тягнути це все масло з цієї ванни сюди. Сюди. Зараз я підсвічу чомусь і покажу. Так, для того, щоб показати, прийшлося зняти прокладку і відкрутити гвинти, які утримують коробку. Так, от тут ми можемо бачити, як виходить фітільок з ванни. От тут, от там. Ну, і там, тут є багато отворів, просто не всюди у нас фітільки виступають. Масло тоді капає сюди, тече сюди і от змазує таким чином. Тут я не знаю, як воно буде змазувати. Змазує от посадки тих валів, де воно обертається. Потім все масло збирається в ванні. І якщо його звідти не виливати за допомогою пробки, воно звідкись потече. Воно звідкись потече. Або тут, або з-під кришки, або з з'єднання зі станиною. Тому час від часу треба відкручувати пробку і це масло зливати. Ну, якщо воно чисте і у вас в коробці там без бруду, без нічого, його ж туди ж зверху ванну заливати. Масло стандартне І20. Ну, так рекомендується виробником.
Так, рейка. Рейка у нас довжиною 400 мм. В Дубенських вона йде суцільна, суцільним куском. В ростовських складається з двох менших. Модуль 1,25. Ну, от такого плану. Тут рейка в хорошому стані, тут у нас всі зубчики, ніде нічого не прилизано, не при. Так. От такого плану рейки. Це вже сучасне виробництво. Я десь купив до якогось станка. Одну половинку замінив, скоріше за все, це був ростовський. Інша в мене залишилася. Так, роблять 1,25. Якщо не помиляюся, хтось з Чернігова робить. Рекомендую брати рейки не сверлені, тому що попасти от в ці отвори, які насверлені з заводу, ну, це треба мати щастя. Зазвичай вони не співпадають. Якісь один-два отвори точно не співпадають. Отак беремо не сверлену, сверлимо вже по місцю, по своїх цих на нові отвори. Отак воно у нас є. Також по рейкам є деколи такі нюанси. Ми бачимо тут 1,25. Ми ставимо цю реєчку, і вона фактично заходить по всій довжині. А от є в нас стара рейка. Стара рейка. Я не знаю, з якого. Ну, це або ТВ4, або ТВ6. І ми бачимо, що вона починається нормально, зубчики заходять, а от далі ми бачимо, що зуби з'їжджають в сторону, далі вони не заходять. Трапляються такі варіанти. Не знаю, з чим це зв'язано, але такі варіанти можливі. Ну, по стандарту має бути 1,25. Що це таке було? В яку зміну воно робилося? Не поймеш. Ну, бачимо, це вже спрацьовано. Отак виглядає спрацьована рейка. Зуби загострюються або зразу злизуються. Отак. Взяти тут і тут.
От бачимо різницю, так? Зуби не мають бути гострі, зуби мають бути так якби трошки притуплені. Такий профіль має бути. Ну, а тут вже і профіля нема. Оце вже у нас, ну, фактично металолом. Так, це у нас є гітара. Щоб зняти гітару, треба крутити оцей болтик на 14, якщо не помиляюся. І отут гужончик у нас є. А от, по-моєму, він і є. Тут є у нас гужончик, без якого ми не знімемо гітару. Отут. Зараз я її зніму і покажу в знятому стані. Так, це гітари. Це наша гітара з нашого станка, Дубенський ТВ4. Так вона виглядає. Тут одинарна стоїть. І в цьому кутику стоїть двійна. Тобто воно отак. Оцим пазиком, виступом до станка вона крутить одинарно, одинарна крутить двійну, а вже двійна вона з'єднана з передньою бабкою. Отак. Зараз роблять інші гітари на більше шестерень, електронні гітари, де можна різати любу різьбу. Ну, найчастіше це зараз друкують отакі 3D шестерні до гітари. Собі рахують, є програми, які рахують і розраховують гітару під певні різьби. І тоді вже собі там набирають. Ну, це дешево. Ну, і вони працюють. У мене стояла така на передній бабці, і ця, до речі, теж є на передній бабці. Я не пам'ятаю, на які вона різьби. І вона довго працювала, і різала, і ходила, і, ну, точилося на ній. Ну, по факту, коли б станок продавався, по ній навіть і не було зносу. Не було видно зносу, що вона є зношена. Я не знаю, що це за пластик. Мені такі дісталися. Я не займаюся 3D-друком, але, ну, я їх мав в роботі, і вони працюють. Якщо взяти нарізати шестерню, це треба купити заготовку, ділильна головка, десь це, ну, це і по часу довше займає, і фрези треба. Тут надрукували, поставили, Це. Так, це є така ж гітара від Ростовського. І якщо чесно, ну, вони на вигляд абсолютно однакові. Я не рахував ніколи зубів не було потреби. Не порівнюю їх з Дубенською. Якщо взяти, наприклад, отак ми співставляємо, допустимо, цю шестерню, то ми бачимо, що вони є однаковісінькі. По тих я не знаю, я їх не перевіряв, але на вигляд це те саме. Такий самий корпус, шестерня абсолютно однакові. Так, дуже таким чином воно стоїть. Так, по гітарам все. Далі буде очистка станини. І будемо помаленьку це малювати все. Якщо комусь цікавий даний контент, підписуйтесь, дивіться. Це, ну, на даному каналі будуть постійно виходити такого плану відео. Зараз ми робимо ТВ4, потім є вже ТВШ 3, ще є ТВ7. З ТВ7 його можуть забрати до того часу, як ми його візьмемо в роботу. Я би хотів його зробити, потім вже там ставити на продаж. Всім дякую за увагу.